Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року була прийнята Конвенція ООН про права дитини. В Україні цей міжнародний правовий документ набув чинності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Вже традиційно в ці дні всі служби у справах дітей підбивають підсумки своєї роботи та визначають пріоритети на майбутнє. Ми запросили до нашої студії спеціаліста служби у справах дітей Октябрського району Юлію Шаповал, яка розповість про роботу служби більш детально. Доброго дня вам, пані Юлія.
Доброго дня.
Октябрський район – це найбільший район міста Полтави. А служба у справах дітей, вона є такою найбільш чисельна і має на-, найбільший досвід роботи. Розкажіть, які завдання вирішуються фахівцями цієї служби?
Першочергово необхідно зазначити, що Конвенцією про права дитини передбачено, що у діяльності всіх державних органів, організацій, структурних підрозділів першочергова увага приділяється якнайкращому забезпеченню інтересів дитини. Завданням служби у справах дітей є не тільки забезпечення цих прав, а ще й нагляд за їхнім дотриманням. Необхідно зазначити, що коло питань служби у справах дітей, які вирішує і допомагає вона у своїй діяльності, є дуже великим. Зокрема, це здійснення майнов... захисту майнових прав дітей, вирішення спорів щодо участі у вихованні батьків дітей та багато інших питань.
Угу. З якими структурами співпрацює служба у справах дітей, зокрема в вашому районі?
Звісно, наша діяльність була б неможливою без співпраці з іншими структурними підрозділами, організаціями, установами, службами у справах дітей. Зокрема, у нас є тісна співпраця з представниками медичної сфери, з правоохоронними органами, з представниками освіти, так як вже зазначилося, інших служб у справах дітей.
Угу. Діти якої категорії перебувають на обліку в службі? Хто вони?
Дуже велика увага у діяльності нашої служби приділяється дітям е, трьох категорій. Це діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти та діти, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах. Це питання регулюється дуже великим правовим полем. Е, Зокрема, для його вирішення е, працівниками служби у справах дітей проводиться робота з батьками таких діток. Е, Наша діяльність спрямована на координацію їх Для того, щоб вони повернулися до звичайного способу життя, нормального способу життя, для, до нормального виховання своїх дітей, до взаємопорозуміння з ними і між один, один з одним.
Угу. Тобто позбавлення батьківських прав, власне, це вже остання така е, міра, до якої вдаються рідко, вже в крайньому випадку, так розумію. Так? Зараз робиться все можливе, щоб діти були, виховувалися у сімейних формах, тобто їх не віддають до інтернатів, а допомагають вирішувати сім'ям проблеми, власне, щоб потім ця дитина все-таки залишилася в своїй біологічній сім'ї, так?
Звичайно, це основний напрямок нашої роботи для того, щоб діти залишалися у своїх сім'ях, вони не розлучалися зі своїми біологічними батьками. Наша робота спрямована на те, щоб налагодити відносини у родині, налагодити відносини між батьками та їхніми дітьми. І ці сім'ї для початку перебувають на обліку у службі у справах дітей, з ними проводиться дуже велика робота, працівниками служби проводяться зустрічі з такими батьками, з дітками, з'ясовуються всі обставини, з'ясовуються причини, через які дані сім'ї опинилися у цих складних життєвих обставинах. І, звісно, проводиться відповідна робота по координації і подальшій взаємодії у цій сім'ї між батьками та дітьми.
Як часто фахівці служби, можливо, навідуються до сімей, вивчають, в яких житлових умовах ці дітки зростають? Це регулярно, я так розумію, так?
Сім'ї, які перебувають на обліку у службі у справах дітей, також перебувають під наглядом нашої служби, а саме дійсно перевіряються житлово-побутові умови, в яких умовах зростається дитина, в якій атмосфері зростається дитина, як вона навчається, як за нею доглядають, як про неї піклуються. Тобто дуже велика увага приділяється таким сім'ям, звичайно.
Наскільки мені відомо, батьки інколи маніпулюють своїми дітьми, якщо так можна сказати. Тобто вони, з'ясовуючи стосунки між собою, дитина найбільше від цього потерпає. І часто самі батьки, вони, один з них подає до суду щодо позбавлення батьківських прав іншого, так?
Маніпуляція між батьками один одного відбувається не лише шляхом позбавлення батьківських прав, це також питання щодо участі у вихованні батьків своїх дітей, щодо вирішення спорів про визначення місця проживання дітей. Як нам всім відомо, розлучення – це досить складний процес і дуже часто постають певні майнові питання, якісь минулі образи один на одного. І, на жаль, дуже часто е, Серединою між батьками стають саме їхні діти. Так, до нас дуже часто звертаються з такими спорами. Ми вирішуємо їх шляхом врегулювання даного конфлікту, а саме винесення рішення по даним питанням. Також батьки мають право після цього звертатися до суду, щоб врегулювати цей конфлікт.
Щодо саме,
Так. Щодо позбавлення батьківських прав, це, як вже зазначалося, дуже крайня міра, і вона застосовується насамперед тоді, коли дійсно один з батьків нехтує своїми батьківськими першочергово обов'язками і не бажає користуватися своїми правами, як батько або мати.
коли вже справа доходить до суду, фахівці органів опіки і піклування, вони, я так розумію, обов'язково беруть участь, так, в цих судових засіданнях, коли вирішується доля дитини.
Сімейним кодексом України передбачена обов'язкова участь представника органу опіки і піклування у даних справах. Насамперед, судом зобов'язується орган опіки і піклування надавати висновок щодо вирішення таких спорів, тобто ми обстежуємо умови проживання батьків, проводимо з ними окремо співбесіди, з'ясовуємо причини, обставини, за яких виник цей спір, спілкуємося, можливо, з родичами дитини. Тобто наше завдання є не врегулювання конфліктів між батьками, а забезпечення першочергово інтересів саме прав дитини, щоб їй було комфортно, зручно надалі зростати у цій сім'ї, щоб не порушувалися її права щодо рівності батьків для прийняття участі у її вихованні, для того, щоб батьки могли вносити свій батьківський вклад, здійснювати свій батьківський обов'язок щодо дитини, і щоб вона зростала в нормальній, здоровій атмосфері сім'ї.
Яким чином здійснюється саме захист так званих майнових прав дитини?
Захист майнових прав дитини здійснюється шляхом надання дозволів органу опіки і піклування на вчинення певних правочинів, що стосується саме прав дітей. Якщо вирішується питання щодо відчуження майна дитини, власником якого вона є або має право користування на яке, орган опіки і піклування надає дозвіл на здійснення таких правочинів, якщо він, звісно, не суперечить інтересам дитини, а навпаки буде відповідати їм. Також слід зазначити, що є досить великим вкладом те, що представники органу опіки і піклування приймають участь у судових засіданнях, питаннями яких є майнові права дітей.
Як часто взагалі вони постають, оці проблеми майнові саме? Як часто за допомогою вас, ваших колег, вдається відстояти саме права майнові?
Ми намагаємося зробити все можливе, аби з допомогою чинного законодавства захистити ці права дітей. Звісно, якщо це стосується судових питань, саме вирішення спорів у суді, то, звичайно, дуже велику роль відіграють саме батьки дитини, оскільки вони є законними представниками їх до вісімнадцяти років, і саме вони, на них покладено першочергове здійснення прав своїх дітей. Тобто, а ми, як орган влади, представники органу влади, допомагаємо їм у цьому.
Розкажіть, можливо, про якісь резонансні справи. Ну, звичайно, не називаючи прізвищ, власне, але я знаю, що часто доводиться захищати дитину від рідних, від найрідніших людей, від батьків і в судах, і взагалі.
На жаль, на сьогоднішній день існує дуже багато категорій справ, за яких батьки нехтують своїми батьківськими обов'язками і не просто ними нехтують, вони дозволяють собі зловживати і алкогольними напоями, наркотичними засобами, просто кидають свою дитину в неналежних умовах, де для неї не створено жодних комфортних умов для зростання, виховання і розвитку. Таких діток ми беремо під свою опіку, звичайно, намагаємося надати їй захист, створити для неї комфортні умови. А щодо батьків, то, як я вже зазначала, ми проводимо роботу щодо повернення їх до нормальної сім'ї, до нормальних стосунків. Щодо конкретного прикладу, то їх просто дуже багато, сотні, тому саме якісь...
Кожна ситуація індивідуальна суто.
Вона, звісно, вона індивідуальна, тому що всі ми люди, і не дивлячись на те, що все регулюється одним законодавством, проте ж відносини у сім'ї, вони завжди різні, і підхід має до ситуації бути завжди індивідуальний і різний.
Угу. Угу. Зрозуміло. Щодо сімей, які перебувають на обліку у службі, їх кількість, вона якось варіюється чи залишається сталою з року в рік?
Звісно, вона змінюється, одні сім'ї знімаються з обліку у службі у справах дітей, оскільки ситуація у ній налагодилася і нашого втручання більше не потрібно. Звісно, з кожним роком з'являються якісь нові сім'ї, якісь нові проблеми, які потребують допомоги, уваги нашої і десь контролю певного, невеликого, можливо, але...
Зрозуміло. Ви як фахівець служби, можливо, кілька слів на адресу самих батьків, на адресу батьків, які Часто відвідують ваші фахівці?
Нашу службу. Хочу сказати, що наші дітки – це є найвища цінність у нашому житті. Тому, коли людина заводить сім'ю, їй вже потрібно дбати про те, щоб в ній була атмосфера любові, добра, взаєморозуміння. І особливу увагу потрібно приділяти все ж таки дітям, тому що це наше майбутнє, вони дивляться на нас, вони беруть з нас приклад, і вони певним чином намагаються бути на, нам, на нас схожими. Тому потрібно виховувати їх у атмосфери любові та взаємопорозуміння і поваги один до одного, і батьків своїх.
Тобто, я так розумію, якщо у батьків є бажання вирішити свої внутрішні проблеми сімейні, то вони вирішують. І налагоджується життя родини і дітей, які тут зростають, так, в цій родині.
Звичайно, звичайно. Якщо е, батьки йдуть на контакт один, один з одним, якщо між ними є е, певн, налагоджується певний зв'язок, і особливо, коли батьки починають розуміти, що від їхніх конфліктів страждає саме їхня дитина, то е, ситуація у сім'ї значно поліпшується. Якщо нам, якщо нам, так, якщо нам вдається саме донести до них цю істину, то, звичайно, покращується ситуація у родині.
Вони стають на шлях виправдання. Угу. Спасибі вам, Юлія, що прийшли до нас сьогодні. А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні гостею нашої студії був спеціаліст служби у справах дітей Октябрського району Юлія Шаповал. До зустрічі!
Дякую за увагу.